Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І сьогодні я для вас приготував дуже-дуже цікаве відео, тому що буквально пару днів тому вийшла стаття в Канаді, в канадських новинах навіть зробили, в новинах показували по телевізору, на Ютубі, всюди про те, що в Канаду покидають дуже і дуже багато іммігрантів. І мова буде йти про загальних іммігрантів, бо я завжди розповідав про українців, але в цих іммігрантах, як то кажуть, є пов'язання з українцями так само. Але вас, напевно, цікавить також в загальному, чому іммігранти так хочуть покидати Канаду, в чому проблема. Канада ж настільки прекрасна, крута країна, і мені здається, що про такі речі варто говорити, і я хочу до вас доносити. Я залишу, звісно, посилання до англомовних новин, і щоб ви зрозуміли, що це дійсно так, що це підтвердження, що зараз все це відбувається. Але перед тим, як ми почнемо, подивіться, де я стою, друзі. Подивіться, дорогі мої друзі, де я стою. Я стою на канадському полі. Подивіться на ці простори. Невже це не може надихати і давати якогось духу? Мені дуже це все подобається. Я, якщо чесно, дуже люблю взагалі собі деколи виїжджати за місто і собі просто так гуляти і побути сам з собою, сам з природою. Взагалі ні душі, нікого немає. І це дійсно такий великий плюс для мене про Канаду, що Канада така вільна відчувається, що можна собі де-небудь бути сам собою, сам своїми думками. Я зараз йду такими, знаєте, фермерськими дорогами. Тут фактично буквально є одна особа, один власник на 5-6 кілометрів, і це все його повністю поля, вся його територія, і він тут, знаєте, займається сільськогосподарством, годує канадців та також різних іммігрантів. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу, друзі, завжди нагадувати про те, що треба донатити на ЗСУ. І я дуже стараюся про це завжди говорити і закликати людей, тому що, на жаль, бачите, ми повинні робити цю роботу, і коли це все мусить робити уряд, і взагалі українці повинні більш бути зосередженими на тому, що просто в загальному підтримувати українців, але ні, ми мусимо свої копійки, яких в нас немає, завжди ділитися і допомагати. Тому я прошу вас, якщо ви не можете допомагати, всі посилання внизу в описі під відео, то просто ставте вподобайки цьому відео, щоб принаймні більше і більше людей могли побачити це. І я вам гарантую, що це робить різницю. Деколи з 1000 людей може один або два закинути якийсь донат, і це дійсно допомагає, робить класну, круту різницю. Дивіться, друзі, бачите, колись тут якийсь фермер жив, можливо, навіть якийсь українець, і це все повністю закинуто, і тепер навіть тут немає ні душі, нікого зовсім. Бачите, як то цікаво, колись тут якась історія була, люди собі, знаєте, Займалися чимось, діти бігали і взагалі, ну просто, ну, бачите, це так завжди є в житті. Тут взагалі таке відчуття, ніби в якомусь селі, дуже класно і дуже спокійно. Недавно вийшла така заява від міністра імміграції Марка Міллера, канадського, і він сказав про те, що Канада далі буде пробувати те, щоб більше і більше іммігрантів пускати в країну. І взагалі вони планують наступного року півмільйона, потім в 2025-му ще півмільйона, і так в 2026-му планують. Але є дуже велика проблема в Канаді, що не вистачає житла для всіх цих іммігрантів. І за того, що не вистачає житла, дуже багато людей різних починають ціни піднімати на оренду. Звісно, ціни йдуть на саме житло, якщо ви хочете собі придбати вгору, дуже велику відсотки взагалі на іпотеку піднімаються. Просто дуже і дуже складна ситуація. І в Канаді взагалі люди, які не мають свого житла або не купили своє житло там раніше, то їм зараз дуже-дуже складно і навіть оренду знайти дуже складно. Навіть в самому місті Едмонтоні пробують зробити таке, щоб тільки заохочувати власників різних квартир, щоб вони здавали квартири там на рік, на півроку принаймні, бо тут вони забороняють ніби таке, знаєте, щоб тимчасово на пару днів там люди собі знімали і платили цим власникам більші гроші. Тобто це такі речі, які вони бачать, що проблема є, уряд про це знає, але уряд чомусь Канади продовжує і продовжує набирати іммігрантів. Але іммігранти чомусь починають покидати країну, якраз вже іммігранти, які вже і знають мову, знаєте, мають якусь уяву про Канаду. Чому вони покидають? Вас, напевно, зацікавить питання. Чому іммігранти, які так мріяли потрапити в Канаду, просто беруть і покидають цю прекрасну країну? А знаєте, чому найбільша причина? Одна з найбільших причин – це те, що дуже і дуже багато іммігрантів приїжджають з великою кваліфікацією, з великим досвідом в специфічних сферах, і вони хочуть йти і працювати, допомагати, тому що в Канаді дуже проблема взагалі з робітниками, кваліфікованими робітниками, їх не вистачає в медицині, їх не вистачає навіть в будівництві, не вистачає працівників. І розумієте, люди приїжджають, вони вже готові працювати, в тому числі і наші українці. І от і неможливо взяти ніяку роботу, неможливо взагалі нічого отримати. І це дуже складно, і це створює такі, знаєте, великі і великі проблеми в нашому суспільстві тут в Канаді, тому що люди не хочуть працювати на низькокваліфікованих роботах, людям вже це надоїло. Життя в Канаді таке дороге зараз, що просто за мінімалку дуже важко і складно вижити, і люди вже, знаєте, їдуть з такою думкою, що вони хочуть свій досвід внести і допомогти Канаді. Це дійсно правда, чому ні? Чому канадський уряд це не зауважує і не бачить, що це дуже сильно допомагає нашим українцям, нашим людям і взагалі канадцям як одному цілому. Та дайте людям працювати, беріть їх на роботу, давайте їм можливості, Це тільки принесе велику користь Канаді. Канада зможе вийти зі своєї кризи і стати назад, як то кажуть, на правильний шлях. Тому ці люди приїжджають в Канаду, бачать це все і кажуть: "Дякую, Канада, але ні дякую". Тобто вони просто беруть і залишають цю країну. Також люди бачать на це, як складно взагалі купити своє житло. І багато людей хочуть їхати в Торонто, там багато дуже можливостей, там є якісь такі, знаєте, цікаві можливості в загальному, чим можна скористатися. І це люди не можуть собі майбутнього побачити в тому ж Торонто. Вони думають: ну а як я потім, якщо навіть буду заробляти якихось там 100 тисяч, 150 тисяч в рік, мені все рівно буде складно купити житло і потім платити ці всі страшні кредити. І люди просто не хочуть навіть жити, наприклад, в інших містах, бо, можливо, вони тільки в Торонто хочуть жити, можливо, вони хочуть тільки в Ванкувері жити, але вибору тепер вже нема. Люди мусять жити там, де вигідніше, щоб прожити, а не там, де вони хочуть жити. От в чому проблема. І ці два пункти створюють проблему для Канади, що дуже багато Канада втрачає іммігрантів. І Канада – це країна, яка побудована на іммігрантах і залежить від іммігрантів. Якщо вже іммігранти не захочуть сюди їхати і почнуть покидати, то Канада буде мати великі проблеми в майбутньому, бо тому що Канада все ж таки одна з найкращих країн на даний момент, і вона ще сидить на тому всьому, тримається на цих всіх нитках минулого, але ці нитки помаленьку починають рватися дуже скоро, дуже швидко, і якщо їх ніхто не почне замотувати і стримувати, то Канада буде мати в майбутньому дуже великі проблеми. І я для вас це все говорю, підготовлюю вас і хочу вам сказати, що я персонально, для мене Канада є прекрасна країна, і я для себе і для своєї сім'ї бачу тут майбутнє. Я знаю, що багато людей бачать для себе тут майбутнє, і тут дійсно класно жити, тут крута країна. Просто ця країна не є для всіх, і дуже складно зараз іммігрантам, дуже складно на мінімалку виживати, дуже складно взагалі відчувати себе як людина, якщо ви приїжджаєте. Тому дуже важливо, яке місто ви виберете, яку провінцію ви виберете. Залежить, які у вас є зв'язки, і залежить, наскільки важко ви хочете попрацювати на початку і перебороти це все. Бо ще є можливості, ще є шанс. Але воно, це вікно, розумієте, воно стає тісніше і тісніше, тісніше з кожним роком. Тому, друзі мої, ви, якщо хочете їхати в Канаду, їдьте, бо ваша історія може бути дуже гарною. Але ваша історія також може бути і дуже поганою. Але це ніхто не буде знати, поки ви самі не побачите на свої власні очі. Вон, друзі, вон така вам історія сьогоднішнього дня, сьогоднішнього відеоролика. Я надіюся, що відео вийшло класним, соковитим, і я для вас зміг щось донести корисне, тому що я для того тут є, щоб вам відкривати Канаду з середини і зі всіх боків. Позитив, розумієте, про Канаду тут є дуже багато позитиву, і багато людей знають про цей весь позитив. А негатив — це така, знаєте, Штука, про яку не хочуть щось розповідати багато людей, бо багато людей бояться говорити, розумієте? Багато людей бояться як себе, як то кажуть, показувати. Але проблема в тому, що треба бути щирим, треба бути таким, як є, і розповідати про те, що є всім людям. А люди вже собі самі будуть вирішувати, як їм добре. І навіть люди, які їдуть в Канаду, вони все рівно поїдуть, якщо вони хочуть, але вони вже будуть підготовленими, вони будуть готові, що Канада, вона досить така цікава країна, бо будемо так скажемо, і залишимо на цьому. А вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба на нашу улюблену Україну і здоров'я. До зустрічі, друзі мої!